Мене звати Наталія, і я засновниця освітнього центру Only English. Ми надзвичайно пишаємося тим, що ви обрали саме команду Only English. Тож давайте я розповім, що вас чекає під час навчання у нашому центрі. На початку ви отримуєте лінк до безкоштовної бібліотеки. Абсолютно усі навчальні матеріали є безкоштовними. Тож ваше завдання лише обрати спосіб, як користуватися електронними ресурсами або роздрукувати, або замовити оригінальний підручник. Це зробити надзвичайно легко у наших партнерів на території України. Якщо ви знаходитесь за кордоном, це можна зробити на сайті Amazon або на інших локальних ресурсів. Освітній центр Only English працює онлайн. Як правило, групи обирають Skype або Zoom. Далі ми додамо вас у чат, де є я, адміністратор та ведучий викладач. Якщо у вас є питання, ви можете задавати їх прямо у чаті. Абсолютно усім студентам Only English ми пропонуємо безкоштовний Speaking Club з носіями мови. Ми додамо вас до загального чату, де ви можете читати новини, реєструватися на безкоштовні івенти та на е, щотижневі Speaking Club. Ви отримаєте сертифікат, якщо ви успішно закінчили курс, пройшли щомісячне тестування та фінальний тест. Як правило, останнє заняття курсу відводиться на фінальний тест. Only English також веде телеграм-канал, де ви можете прочитати актуальні новини про вступ за кордон та зарубіжні подорожі, а також безкоштовні івенти, які організовує Only English щомісяця. Ми бажаємо приємного навчання у нас у центрі. Залишаємося на зв'язку і до зустрічі!